Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. І сьогодні знову про пісні, але уже про жартівливі. Любите, сподіваюся, жартувати? Ну, тоді коломийки саме для вас. Такий ось здоровий гумор. Тема дозвілля молоді. Ну і поговоримо, чому ж коломийки називають перли розсипаного намиста. Дослідимо особливість жанру і його життєвість, побудову, ритм коломийок, а також гумор і любов до життя. Отож, сьогодні про гумор і не тільки. Але для початку пригадаємо, що ж таке народні пісні, адже коломийки – це теж різновид українських народних пісень. Це невеликі віршовані твори, що співаються. Які ж ознаки народних пісень? Анонімність, варіантність та колективність. Які ж є різновиди народних пісень? Ну, звичайно, це календарно-обрядові, родинно-побутові, соціально-побутові та історичні. І от саме жартівливі належать до родинно-побутових пісень. А суспільно-побутові пісні, які ми вивчали з вами на попередніх уроках, це які? Це народно-пісенні твори про умови життя різних соціальних груп населення. На які ж види поділяються суспільно-побутові пісні? За різновидами до них належать козацькі, чумацькі, кріпацькі, бурлацькі, заробітчанські, наймицькі, солдатські та рекрутські пісні. Знайомо вам? Отож, продовжуємо. Але спочатку про жартівливі пісні, як я вже сказала, вони належать до родинно-побутових пісень. А пригадуєте, які ще ми вивчали пісні, що належать до родинно-побутових? Правильно, колискові. Отож, жартівливі пісні, вони численні за кількістю і розмаїті за тематикою, і становлять значний розділ української народної пісні. Ну, звичайно, який же українець не любить жартувати? Адже жарт дуже такий дотепний, він не тільки веселить, але і дошкуляє, і допомагає виховувати людину. Адже жарту бояться навіть ті, хто нічого не боїться. Фольклористи підкреслюють, що в цих піснях бачиться привілля для веселощів, іронії, дотепу українця, без яких він не може жити. Ця веселість тим привабливіша, що вона не підробна, природна, а дотепність, неначе іскра, часто з'являється несподівано і з блиском. На відміну від ліричних пісень про кохання та родинне життя, які можуть виконуватися і в гурті, і на самоті, жартівливі потребують аудиторії, бо розраховані на співучасть, на те, щоб дотеп або жарт був почутий, розрадив і розвеселив слухачів.
Від добродушного гумору до в'їдливого глузування – такий широкий настроєвий діапазон жартівливих пісень. Іронія просвічує у своєрідних самохарактеристиках. В жартівливих піснях постійно звучить протиставлення бідних і багатих, щедрих і скупих, роботящих і ледарів, скромних і хмалькуватих, кмітливих і недотеп, причому виразна перевага надається першим. Так створюється народна думка про народну мораль, етику і естетику. Найдавніші записи українських жартівливих пісень знаходимо в польських та російських співанках XVII століття. Чимало записаних тоді пісень дожило до наших днів. Жартівливі пісні – це органічний складник української драматургії, комедії та водевілів, були і залишаються дієвою виховною силою, висміюючи все, з чим не мириться народне уявлення про людську поведінку, утверджуючи морально-етичні й естетичні погляди. А як це все відбувається, розглянемо на прикладі коломийок. Коломийки, ніби розсипане намисто з перлів, що перекочуються з місця на місце й мерехтять, приваблюючи своїм блиском. Так коломийки охарактеризував Іван Якович Франко. Спробуймо дослідити, чому ж він так сказав про коломийки, що вони розсипане намисто з перлів, тобто це такі от перлинки розсипаного намиста. Отож, коломийка – це жанр українських народних пісень, які за ритмом та мелодикою пов'язані з одноіменним народним танцем. Про походження слова «коломийка» є різні думки. Одні вчені вважають, що воно пішло від назви міста Коломия Івано-Франківської області, де коломийки нібито вперше почали складатися. Інші виводять його від слова «коло», бо під час танцю, він також зветься коломийкою, люди рухаються по колу. Коломийки виникли як приспівки до танцю, а тому мають жвавий танцювальний ритм. Коломийки мають своєрідну традиційну будову, дворядкову строфу, кожен рядок якої складається з 14 складів, має коротку паузу після четвертого та велику після восьмого складів. Кожен рядок закінчується словом з наголосом на передостанньому складі. Така будова називається коломийковим віршем. Якщо кожен склад у рядку коломийки позначимо горизонтальною рискою, то схематично рядок буде зображений так. А я казав, пане брате, що то зоря ясна, а то моя дівчинонька коровицю пасла. Отож, зверніть увагу на наголос на передостанній склад. Обов'язково. Ось це своєрідна рима і будова коломийкової поезії. Ну і розуміємо, да, що коломийки складаються з ось таких двохрядкових рядків, і коломийка може бути нескінченною, насправді, як намисто, яке складається із намистин, так, із таких от перлів.
Отож, різновиди коломийок. У коломийках бачимо сльози й радощі, турботи й забави, серйозні мислі й жарти нашого народу в різних його розверствуваннях, його сусідів, його соціальний статус, його життя від колиски до могили, його традиції й вірування, його громадські й етичні ідеали. Так досліджував коломийки Іван Якович Франко. Дослідимо і ми. Коломийки бувають, в коломийках йдеться і про дозвілля молоді. Ну, що означає дозвілля молоді? Тобто те, чим вони займалися у вільний від роботи час. Адже дозвілля молоді справді було дуже важливим, адже саме на вечорницях, наприклад, десь, як то кажуть, на гулянках молоді люди знайомилися, вони між собою спілкувалися, далі відбувалося залицяння, думки про одруження, родинне життя. Звичайно, є сучасні коломийки, ну і жартівливі коломийки. До речі, на етнофестивалі «Коломийка» у 2016 році одночасно заспівали і станцювали 2507 людей. Тож на Коломийщині встановили рекорд України у категорії «Масові заходи». 2507 осіб одночасно співали і танцювали коломийку. Видовищне дійство відбулося в рамках 14-го міжнародного фольклорно-етнографічного фестивалю «Коломийка-2016». Цього разу Коломийка нас згуртувала. Ми коломийкували на добробут, на процвітання, на мир у нашій державі, каже начальниця відділу культури Коломийської районної держадміністрації Людмила Федор. І ось саме бачите, як же Коломийка згуртувала людей, справді ось таке яскраве було дійство. Ну, якщо ви хочете подивитися ще один рекорд, коли в тій же самій Коломиї, але вже у 2021 році танцювали Коломийку 780 осіб, а деякі нарахували навіть 1000 осіб. Щоб переглянути відео про це справді видовищне дійство, скористайтеся QR-кодом. Перейдіть за посиланням, і ви справді подивитеся. Хай коротеньке, але дуже цікаве відео, як же одночасно танцювали і співали Коломийку така величезна кількість осіб. Натисніть, будь ласка, на паузу і перейміться ось тією невгамовною енергією і бадьорим настроєм від коломийок. Ну що, сподобалося вам відео? А ми далі продовжуємо. Коломийки, звичайно, популярні і серед сучасників, і це ви побачили самі на відео. Їх можна почути у виконанні Руслани, Ірми Вітовської, гуртів Скрябін, Мандри, Гайдамаки та інших. І теорія літератури. Обов'язково запишіть, що коломийка – це коротка, найчастіше дворядкова пісня, кожен рядок якої складається з 14 складів із паузою після восьмого складу. Записали? А якщо ні, то натисніть на паузу, запишіть і продовжимо.
Художні особливості коломийок – теж теорія літератури, яку необхідно записати. Отож, в коломийках присутні риторичні запитання, риторичні звертання, які висловлюють радість, захоплення, ніжність, гнів, жаль тощо, і викликають такі ж почуття у слухача. Риторичні окличні речення, порівняння, зіставлення і протиставлення, символізм, ну і, звичайно, лаконізм, вони дуже короткі і влучні. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть особливості коломийок. А ми продовжимо. Отож, ознайомимося тепер зі змістом цих веселих віршів. Зрубав хлопець калиноньку та зробив сопілку. Її голос калиновий причарував дівку. Ой, ніхто так не заграє, як Іван весело. Іванкову сопілочку чути на все село. Сопілочка калинова, мала та тоненька, чую тебе з полонини, такась голосненька. Сопілочка калинова, ясинове денце, не сопілка то та грає, а любкове серце. Ой, де то та сопілочка, де то та, де то та, що ми зночі пищала коло мого рота. Сопілочку калинову або ж із явора заграєш ми, мій маленький, коли буду хвора. Ой, бодайся розколола сопілочка тота, що так сумно сопілкала коло мого плота. Ой, бодайся розколола сопілка верчена, через тоту сопілочку ходжу засмучена. Ой, заграю у сопілку та півкнув листочок, вчує Любка, зрозуміє, й де її любочок. Ой, заграю у сопілку, заграю, заграю, вчує мене моя Любка, що живе на плаю. Сопілочка калинова з шістьма воронками, тверду любов щинила Любку между нами. Сопілочка калинова з черешні обручки, ой, у Любка до сопілки золотенькі ручки. Отож, ось перший такий блок жартівливих пісень, які означають дозвілля молоді. Зверніть увагу, що в коломийках обов'язково використовуються діалектні слова, такі як полонина, безлісоділянка верхнього поясу українських Карпат, що використовується як пасовисько та для сінокосу, плай і стежка в горах. Ну, далі, звичайно, ви теж почуєте коломийки із великою кількістю діалектних слів. Чому ж така велика кількість діалектних слів в них вживається? Ну, по-перше, для того, щоб передати ось той неповторний колорит говірки того краю, саме говірки українських Карпат. Ну і, звичайно, в дозвіллі молоді ми побачили, що саме в них розповідається про залицяння, так, один до одного, про те, що саме ось цим співом коломийок привертають увагу дівчата й хлопці один до одного.
А ми говоримо про жартівливі коломийки. Ой, смійтеся, дівчаточка, та й ви, молодиці, посіяв я файку жита, а цибух пшениці, на причіпку молотив, у запічку віяв, під припічком наорав, пшениці насіяв. Ой, Іван Подолян ходив з пасторонком, перезав комишем, підпирався ворком. Тримав стан на печі, черпав воду саком, ловив рибу грабельками, стріляв птахи маком. Ой, ішов я з вечорниць та попід городи, замотався в гарбузи та й наробив шкоди. Як зачали старі баби кочергами гнати, то я мусив гачі дерти, гарбузи латати. Ну і знову ж таки зверніть увагу на діалектні слова. Файка – тут люлька, цибух – порожній стержень люльки, запічок – місце на печі, відгороджене комином. Посторонок – мотузка, ворок – мішок, сак – риболовна снасть із сітки, що мав форму конусоподібного мішка, і гачі – штани. Ну і, звичайно, ми тут відчуваємо і гумор, і іронію, так? Саме висміюються ось такі невправні господарі, так, які не можуть нормально ні посіяти, ні зібрати, і від яких тільки одна, як то кажуть, шкода. А ми продовжуємо досліджувати далі жартівливі коломийки. Утікав я от Параски через перелазки, якась біда ударила по штанах три разки, а я кричу: «Гвалту, люди, чого біда хоче?» А по мені четвертий раз: «Не ходи по ночі». Як ішов я через село, курка мене вздріла, якби не та паличенька, була б мене з'їла. Закувала зозулиця та й сіла на ганок. Ішов Іван від Марії, загубив топанок. Я гадала, що то сило, а то обичайка. Я гадала, що то хлопець, а то величайка. Ой, скрипочка би не грала, якби не той смичок. Не була би жінка бита, якби не язичок. Отож, справді у цих <clears throat> жартівливих коломийках ми відчуваємо саме, що висміюються негативні риси характеру людей. Тут ми знову ж таки пояснимо діалектні слова: топанок – черевичок, обичайка – обід сита решета, величайка – хвалько. Так, тобто ось хвалько висміюється. Висміюються люди, які боязливі, так, саме ось такі негативні риси характеру, які засуджуються народною мораллю. Та журюся хлоп молодий, що ми жона схудне, доки зварить дещо їсти, то уже полудні. Ой, нікому так не добре, як мені самому. Чужі жони їдять сіно, а моя солому. Ой, Юрику молоденький, щось в коморі шкрепче. Біжи, біжи виганяти, кіт молоко хлебче. Ой, мала я миленького, ой, мала я мала, поставила на ворота, та й ворона вкрала. Ой, мала я хлопця, ой, хлопця Андруха, посадила над водою та й украла муха. У зеленій полонині паса баран чорний, не такий ти, хлопче, гарний, як дуже говорний.
Знову ж таки, тут теж ми бачимо, як висміюються негативні риси характеру людей, так, які засуджуються народною мораллю. Роботяще легінище, нема що казати, до півночі за дівками, до полудня спати. Егей, файна дівка, файна, шкода, що лінива. Штири днини горшки мокли, а п'ятої мила. Когут піє, гогут піє, а курка кокоче. Стара мама блюда миє, бо дочка не хоче. Є у мене файний легінь, ім'я йому Митер. Лінується до ня прийти 1 кілометр. Такий у ня, мамо, любко, що вміє гуляти, а не вміє коло плота кілок затесати. Ой, Олена прибілена красно ся вбувала, коровиці не доїла, хвоста ся бояла. Та чотири легіники сіно обертали, миша в сіні шелеснула, вони повтікали. Ой, скажіте, добрі люди, чим Андрій хворіє? На роботі замерзає, коло миски пріє. Коломийки заспіваймо, хай почують всюди, най з ледарі і п'яниці посміються люди. Ну, тут уже є висновок, і ми бачимо, що саме засуджуються ледарі і п'яниці. Ну і когут, знову ж таки, зустрічаємо діалектне слово, це півень. Які ж проблеми порушуються у коломийках? Записуємо. Ну, по-перше, це лінь, краса зовнішня і внутрішня, невміння виконувати домашню роботу, шкода завдана іншим, хвалькуватість, балакучість, намагання скористатися чужим. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть, які ж проблеми піднімаються у жартівливих коломийках. А ми далі продовжуємо. Так, тема цих жартівливих коломийок – це зображення у жартівливому тоні повсякденного життя молоді, її стосунків і трудової діяльності. Ідея – засудження ліні, хвальковитості, легковажності, намагання скористатися чужим. Основна думка – тільки праця облагороджує людину, прикрашає її як зовні, так і внутрішньо. Бездіяльність нівечить людину, робить її непристосованою до життя. Ну і жанр коломийки. Запишіть, будь ласка, собі в зошит літературний аналіз коломийок, натиснувши на паузу. Ну, а ми продовжуємо далі нашу розмову. Коротенькі, прості за будовою коломийки легко складати, а тому вони виникали і виникають щоденно. Одні з них забуваються, інші живуть довгі роки. Ці твори завжди актуальні, злободенні й мають імпровізаційний характер. Імпровізація – складання вірша, пісні під час виконання без попередньої підготовки. До речі, знати коломийки, уміти їх складати і співати вважається почесною похвальною справою. Це гордість і багатство молоді. Серед коломийок є чимало жартівливих, проте здебільшого вони мають серйозний зміст.
Коротенькі, прості за будовою коломийки завжди відтворювали різні події, громадське і побутове життя українців у різні історичні епохи, від часів кріпацтва і до наших днів. А жартівливі пісні – це перли розсипаного намиста українського гумору. У своїй сукупності коломийки становлять історичну і культурну спадщину нашого народу. Отож, продовжіть, будь ласка, речення, які покажуть, чи запам'ятали ви добре наш сьогоднішній зміст сьогоднішнього уроку. Отож, допишіть: коломийка – це що? Вона складається, тематика пісень, батьківщина коломийок, виконавці, ну і для чого ж потрібні діалектні слова. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А на сьогодні все. У підручника на сторінці з 13 по 18 ви ще раз прочитаєте статтю про коломийки і обов'язково вивчіть теорію літератури. А також прочитаєте самі коломийки, можливо, вони комусь сподобалися. І обов'язково домашнім завданням вам буде написати есе. Що таке есе, ми вже знаємо. Це ось такий вільної будови, довільний за змістом і розміром твір, який базується на емоціях, на враженнях про значення коломийок. Любіть і вивчайте українську літературу, співайте українські пісні, бо ж, як сказав Олександр Довженко, українська пісня – це геніальна поетична біографія українського народу. А ми просто зобов'язані знати власну біографію, адже ми є український народ, чи не так? До побачення, діти! Успіхів вам!